Ще поки що не знати.
А, ну добре, я підійду, побачу. Ну, а ось тут. А ти що, ем, і так, е, як тебе звати?
Оля Смолишин.
Олічка, а ти що читаєш за книжку?
Різдвяний подарунок, Божі стежечки.
Ри- Угу, і ти читала вже. Ж- ж- Подобається твоя ця книжка? Ну покажи мені о, її обкладинку.
Подобається.
Угу. О, бачиш, як гарно. Ти як вчишся в школі? Добре?
Добре, так.
Ось як гарно. Приготовлено. Тут і моя Україна. Це все руками дітей приготовлено.
Треба вивчити.
Я вибачаюся, яка ця кімната? Як вона називається? Ігрова кімната, так? Ігрова.
Так, що? Один сідає десь певне так. Що куточок.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Так, що ви, хлопці, тут? Це ваша кімнатка, так?
Ага.
Як тебе звати?
Миколка.
А?
Микола.
А як е, ти прибираєш? Е, самі прибираєте, хлопці, кімнатку? Ж у вас так акуратненько, правда?
Черзі. Через тиждень. Через тиждень.
Через тиждень, так, як?
Він тиждень, я тиждень.
Так, ага, і так чистенько, акуратненько підлогу миєте, так?
Та натираємо.
Натираєте, так, чистенько, і так завжди у вас застелено, акуратненько.
Так. Так.
М, Так, ну дякую вам.
До побачення.
А тебе як звати?
Діма.
Діма, так, прекрасно. Діма, а звідкіля ти є?
Сам з Севастополя.
Ага, так. З Севастополя, так, м, прекрасно. Так, що, дівчатенька, читаємо, так? У вас зараз після обіда час, правда?
Читаємо. Так.
Ем, а йдіть сюди трошки, трішки сюди, прошу вас. А, ем, скажіть, ви тут обидві живете, так?
Так, у нас тут, крім нас двох, ще дві дівчинки.
М, Ще дві дівчинки. А ти звідки, як тебе звати?
Мене звуть Марійка, я з Монастириська.
З Монастириська, так, Марійцю? Ага, а ти звідкіля?
Оля, я теж, я її сестра.
Сестра рідна, так?
Так, я теж.
Ага, ясно. А, ну все зрозуміло. А як вчитеся в школі?
Добре.
Добре, так. А ця картина, знаєте, як називається?
Ця картина, я щось не, не приглядалася, але
Так, у нас ще щось таке природа, правда?
досить гарно.
Гарно, дякую вам. Як гарно все. Буквально. Ось і наш президент. Тут і рослини лугу. Діти виховуються в любові до української мови, в любові до церкви.
Дівчатонька, як тебе звати?
Наталка.
Наталю, а ти звідкіля є?
Позаправляйтеся.
Ну як же?
Сама. Не знаєш. А ти?
Я Стрибової.
Як, ти... як тебе звати?
Оля.
Оля, так? І оце ви обидві тут живете, так?
Так.
А скажіть, ліжечка ви самі застелюєте, так?
Самі. Так.
Самі, так? А прибирає хто вам?
Ми самі
Самі прибираєте, так? Як тиждень, одна тиждень, друга чи через день?
Через день.
Через день, так?
Одна день.
Дякую.
Одна.
Угу.
Його, тут мало ще мало.
А це хто робив оці от такі?
Владислава Павлівна.
Йой.
Ага. Вихователькою працюєте чи вихователь?
Так.
Як вас звати?
Владислава Павлівна.
Владислава Павлівна, ось хлопчики біля вас. Я бачу вас так акуратненько, ви ведете у ці групи, так, що я ось тільки переглядаю кімнатки.
Так, так, перший рік.
А, гарно дуже. Це перший рік вони, так? Тяжко вам?
Ну, я знаю, як сказати. Ну, не просто.
З діточками маленькими важко навчити, правда? Що ви прививаєте, яку любов їм?
Ну, знаєте, мені важ кажеться, що перш за все ми маємо їх любити, а тоді вже вони будуть любити нас.
Так. <laughs> Зрозуміло.
Бо інакше нічого не буде.
Так, зрозуміло. Ну що ж, я бажаю вам всього. Е, Марія Михайлівна, я бачу так, діточки біля вас. Скажіть, це які класи є зараз?
Восьмий клас, це всі восьмий клас.
Восьмі класи. А ви можете мені показати, як ви живете, ваш саме побут? Прошу.
Так, там де дівчатка є, ми піднімемося всі, проведемо вас.
Ну. Угу.
А ви
Так, прошу. Що це вже які класи, в яких класах я знаходжуся, у смислі? Ви вже в який клас ходите, дівчатонька?
Восьмий.
Восьмий клас, так. Скажіть, і це ваша кімнатка, так? Скільки вас в одній кімнаті?
Семеро.
А як тебе звати?
Марійка.
Марічка, ось так гарно, я бачу, застелено, акуратненько, все. Буквально дуже багато, небагато вас, правда, тут? Як ти вважаєш?
Семеро.
Семеро, багато в одній кімнаті, правда?
Так.
Багато трішки. <clears throat> Скажи, а як ви вчитеся, добре чи ні в школі?
Ну, як хто?
Як то так? А ти, Марічцю, як?
Ну,
Ти звідкіля сама?
з Ягольниці.
А, Ягольниці, так? Угу. А тебе як звати?
Галя.
Галя, так? Я бачу Шевченко, дзеркало, так гарно у вас приготовлено. І тут, а ось це хто вас так гарно робить?
Самі. Це нам...
Самі, так?
Ні, це нам хлопці на восьме березня подарували.
Подарували, так? А, а ця картина як називається?
Ні.
Очевидно, приліт перших журавлів?
Так, журавлі.
Напевне, так. А, і оця теж картиночка, так? Так гарно рушники послали. Хто вас навчив так рушники?
Марія Михайлівна.
Марія Михайлівна, так. Вона так любить, акуратненько, правда? Ви любите свою вчительку?
Так, любимо дуже.
Прекрасно, дякую. Прошу. Українські вишиванки.
Де? А, вони так і будуть.
Де саме твоя, скажи, ліжечко твоє? Ось тут, так? Так гарно, акуратненько. Володя, звідки ти сам?
З Монастириська.
З Монастириська, так. Скажи, як в школі? Вчишся добре ти? Та нічого, правда?
Каже, Володя, як можу, Володя.
Ну, ага. А так акуратненько, гарно, кімнатка прибрана.
Ти каже, як можу.
Хто з тобою ще живе?
Ще двоє хлопців.
А як звати їх?
Двоє Віті.
А, в тебе, в тебе сьогодні свято, ну, взагалі у вас свято, правда? Що ти сьогодні е, відчув на цьому святі? Радість, правда? Радість. А як обід гарний був сьогодні?
Гарний.
Гарний обід. Так що тобі сподобалося саме краще на обіді? Що ти любиш?
Все.
Що ти любиш?
Все.
Все любиш, так? Все, дякую. Добре.
По годину
Це ви самі, дівчатонька, вишиваєте, так?
Малюють самі, вишивають самі, плетуть.
Так. Угу.
Вони всі салфеточки повишивали, а мені такі гарні подушечки повишивали на подарунок на восьме березня.
Угу. Так. О, дивіться.
Саме найдорожче.
Марічу, ти щось хочеш показати, так?
Ні, вона забагала.
Що це в тебе?
Ісуса прославляймо, Він бо із мертвих воскрес, Христос воскресе із мертвих, воскресе, воскресе, воскресе із мертвих, смертею, смертею смерть подолав, смертею, смертею смерть подолав, і тим, що у гробах, життя, життя дарував. Мироносиці жінки ранком до гроба йдуть, мира на святі рани, плачучи собою несуть. Христос воскресе із мертвих, воскресе, воскресе, воскресе із мертвих, смертею, смертею смерть подолав, смертею, смертею смерть подолав, і тим, що у гробі життя, життя дарував. По дорозі питають, хто ж нам камінь відвалить, і сумують, ридають, хто ж нам поміч поспішить. Христос воскресе Із мертвих воскресе, воскресе, воскресе із мертвих. Смертею, смертею, смерть подолав, смертею, смертею, смерть подолав. І тим, що у гробах, життя, життя дарував. Очок чудових квітів тобі під ноги я постелю. Прийди до мене, милий Ісусе, тобі я хрест твій нести не дам, я візьму хрест твій на свої плечі і на Голгофу понесу сам. Прийди до мене, милий Ісусе, я твоє тіло зранити не дам, я пригорну тя до свого серця і поцілую твої п'ять раз. Усе я бичувати тебе не дам, я заслоню тя всім своїм тілом, бичів удари я прийму сам. Всім єдина, наймиліша свого сина, Мати Божа Маріє. Ти нам мати всім єдина, наймиліша свого сина, Мати Божа Маріє, найчесніша, найславніша, Діво Маріє, херувими, серафими, величають тя святими, Мати Божа
Такий ви хор зробили діточок. Е, важко вам, скажіть?
Ні.
Особливо, а інструмент, який ви використовуєте?
Абсолютно ніякого.
Абсолютно ніяко, так? І так просто співаєте, діточки за вами співають.
Так, діточки співають все на слух.
Ага. Скажіть, а у вас в репертуарі є церковні пісні, які?
Так, церковні пісні, народні пісні, гаївки, Щедрівки.
І ще які? Народні пісні. Угу, угу. Ви готуєтесь, тобто ви готуєтесь до кожного свята.
щедрівки, до, до кожного свята, яке є протягом церковного року.
Угу. Угу. Ви відбираєте дітей чи по групах?
Задіяні діти. Ні.
Як це робите?
Всі, всі бажаючі, всі бажаючі.
Всі, так? А всі бажаючі приходять і співають. А якщо він гудошник, гудить, якийсь такий гудить.
Я... Ні, Бога прославляти, то нема різниці, який голос, який слух, аби славити, аби хотіти.
Ага. Угу. Так, так. Угу, угу.
Всім дорога відкрита до Бога, до раю. Хай діти прославляють нашого Творця. І сьогодні з нагоди такого свята я хочу вам особисто, бо всім дякували, хочу вам подякувати особисто за ваш приїзд до нас, бо все, що робиться, воно забувається, а так останеться, як війде в історію нашої школи.
Угу. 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 Так.
Може, нас не буде, ми будемо вже старенькі на пенсії, а все прийдемо, згадаємо ту нашу нелегку працю.
Гарно тримай на руках.
О, гарно, дивіться, як гарно, красиво.
Торбу не знімай.
О, які горді сидять вони.
Світлана Михайлівна, там Ну, взагалі, я спеціалізується на виробництві сирового полотна.
Дякуємо. Угу,
І починаючи від куделі, від волокна, є знаряддя, яким всім користувалися, там коноплі труть, снувалки, все. Це е, ніж, ніж, ця ніжна куделя стряжки.
угу.
А це ці вироби всі зібрані з села.
Угу.
От.
Це у вас так якби музей це.
Оці берети труть у нас на цьому, от, скатерки, всі подушки, всі бачите, що є, кожна по-різному орнамент, все зроблено. О. Сорочки, коли у нас ходили в давнину. Я вже казала, що навіть зараз захоплюються тою роботою, бо та мережка зроблена, подивіться, як делікатно зроблено на рукавах, що навіть не кожен майстер може це зробити. Оленочка, ми в руки не беремо нічого, дитину. От. Ну що, одяг, в який ходили, от, одягали кожушок.
Діти сорочки вишивали.
Ага, дуже гарна жіноча сорочка.
Льняна сорочка ще сама.
Так, так. Вона
Це на, на, вона такі на тканини. На тканині.
от на, на, на такому полотні, бачите, тут все вибілено, і залежно, як воно є, і все воно йде.
Колись. Ті, як вони там, як вони називають? Галіфе.
А це каду. Колись у нас білизну всю в кадобі золили. От. На долину клали солому, потім шмаття набивали, золою посипали, окропом поливали. Там є праник, яким прали. А от тут о.
Гранит. Бачите? О, а це медівниця, тут медівниця з кашкою, всі вироби наводили.
Качали так.
Ага.
Качали так і прасували.
Так.
Угу.
Це нецьке, ну, корита, це діжа, тісто місили, але вона мені трошки розсохлася і треба буде її е, так підправляти.
Підправ.
То масниця для масла, це коробка, нас черешні завжди збирали. От, то для збору черешень, от, люди ж відер не мали.
А воно із черешні зроблено стовбура черешні.
Так, так, і то вони якраз збирали черешні. Е, праска давня на вугілля. От, піч ми старалися зробити така, як в нас була по типу в коробці, от в коробці. От, горщик, піч. Тарілки були, посуда така, от підвісна. В кошиках цих печуть хліб зараз навіть нас люди. От випікають хліб, обтрушують мукою, викидають, потім перекидають і випікають хліб. Форма така. От сьогодні що бачили, ви бачили, що владику зустрічали, то з хлібом
Житній хліб.
Та ми запізнились трошки.
випеченим в кошику. Ну, та посуда, скриня є. Ось скриня вона має, скриня.
Скриня.
Як бачите, ну ми її рушниками. От скриня, вона відкриває, так, відкривається все.
А вирізблена. Ну-ну-ну.
От скриня, коли зберігався одяг. Ми ще думаємо, що ще трошки поповнимо. Ткацький верстат нам обіцяла жіночка, що вона нам таки для дітей сиріт дасть, то ми, певне, будемо розширювати другу кімнату робити. А це є роботи наших дітей. А, діти протягом року, оця Ольга, наша випускниця, в дев'яносто п'ятому році це її роботи, її портрет
Угу. Угу.
І це у нас і портрет.
край. Так, її картина «Христос родився», це її картина вона робила. От, кінчає вона П Т У тридцять чотири у нас. Були з Франківська, з Прикарпатського університету, університету, ми просили, щоб допомогли їй влаштувати на образотворче відділення, щоб вона могла свої художні здібності проявляти далі. Обіцяли, але як вийде, не знаємо. Ви знаєте, проблема зараз є оплати навчання скрізь. А це оформляють пошукова робота, от, історія знаходження, походження вулиць. Оце походження вулиць, Коропець, все описано кожну вулицю. Приїжджають до нас люди, які перебувають за границею, з їх розповідей. Ми оформляємо трошечки альбоми, щоб була деяка спогадка. От, згадка. Ну, то колись ми колись ми ще придбали. От, щоб трошечки можна було говорити.
Ступа на, на святий вечір пшениці піхати, то ми маємо, вона діюча у нас. От, вона насипати туди пшениці і можна нею.
Угу. Оце ступа.
Ступа, так. На, свят, на святу вечерю, на святвечір пшеницю якраз куття готова.
Можу до вас прийти.
Можна прийти, тільки мати це, то вона готова.
О, перший раз бачу я таку ступеньку.
То ніжна робота, то стається двома ногами, вона піднімається, знаєте, тут.
І вверх вниз, як на качалці, вверх вниз.
Ага, а тут то стає, стаєте одною ногою.
Так, так.
Тут я вам продемонструю як. От тако бачите, і воно насипається, о, і воно так товчеться, і так пшениця піхає.
Ну-ну. Ага, ага. Це може так дітям і погратись, і кутю напихати.
Так.
А, так що то, бо то є куля спеціальна, а це є пшениця.
Таким хлопчикам. І дорожки бачу такі з цього.
Це є в нас горегляди, це кусочки на верстаті ткають.
Угу.
Таке виробництво нашого, нашого краю.
Ваш край.
Так, що там? Ну, на полотні то все вишивали, що є. Ці рушники. Образи дуже давні, фотографіровані. От, але ми їх навіть не замінювали, як вони колись зберігалися. Я вважаю, що вони щось варті трошки уваги і гартування їх.
Угу.
Ну, що могли? Стараємося збирати, поповнювати, щоб трошечки було у нас підняття.
Макітра на мак.
Макітра, так. Є макітра, маколінії, ми все маємо. Маколінії, о. Так. Ну, по типу, от, є на картинці ми старалися, щоб було зібрано, як ми тут могли так оформити.
А, світлиця на картинці.
Світову на картинці. Тут ще так, знаєте, підвісна, як колись було оформлено зараз.
То з вашого, в ваших краях вона, звичайно.
Так, так, так. От. Ну, кожен рік потрошечки, потрошечки, то щось беремо докупи. Нехай діти бачать, нехай знають. Все для них робиться.
Вже багато роботи було.
Ну, дитина подивиться, вона знає, побачить, що я.
Це математичний клас.
Математичний.
Кабінет математики.
Угу.
Математичний кабінет. Так як я була цього року вчитель року, то представляла в області.
А, ви вчитель року?
Так, ну, там з десятої школи перше місце зайняла.
А, ви там кажуть, танцювати, танцювати.
О. Ми маємо.
Яке місце зайняли?
І там у нас тільки нагородження було м, сервізом чайним, тет-а-тет і грамота. А перше місце визначили з десятої Е, школи вчителька працювала.
Угу.
Бачите, ці діти вже будуть грамотні, хоч куди.
Ну, вони всі працюють, трошки, знаєте,
І вони, а хто їм ці калькулятори?
придбали ми за свій рахунок, то що вони були програмовані, вісімдесят п'ять карбованців коштували. Маємо двадцять шість штук. От, і працюємо на кодоскоп, ага, тільки на уроках.
На уроках працюють.
Програми вони складають, самі вводять. Ну, знаєте, я вважаю, що це вже використовую в тому випадку, як підсумкове щось веду. Бо зразу дитині дати, вона мислити не хоче, то воно трошки і недобре. Треба його заставити головою робити. А вже в такому випадку, як є така навантаженість, то тоді от, на уроці вже. Я маю восьмий клас, це найбільших цих дітей, важкі діти. Бо до праці вони дуже добрі, до навчання.
Я вибачаю, це випускники якого року?
сімдесят дев'ятого.
сімдесят дев'ятого року. Як сімдесят дев'ятого?
дев'яносто сьомого.
Ну, дев'яносто шостого року
Ми дев'яносто шостого
Я думав, що ви кажете.
випускники. І так скажіть, шановні випускники, ось де ви продовжили навчання, прошу, де продовжили навчання?
Вище професійне училище.
А яке?
Номер чотири.
А номер чотири, прекрасно. А ти де сам? Там само, прошу вас.
А я в професійному технічному училищі номер одинадцять.
А, одинадцять, так, ясно.
Я? Я ще навчаюсь в школі.
Ще в школі, так.
Да.
Прошу.
Номер тридцять чотири.
Де це тридцять чотири?
Тут, во, тут, во.
А тут?
Зліва.
А, так?
П Т У номер один.
О, ми...
О, там, фірманно-ботанічний інститут.
Ну, все зрозуміло, добре, всього найкращого вам, випускники. Все, ви щось скажете від всіх учасників.
Ісус, який терпів за, на, за спасіння народу і воскрес, Він є наш найкращий батько. Він про всіх дітей своїх дбає. І сьогодні цим діточкам фігурку Матінки Божої посилає. Бо це мати найдорожча із усіх матерів. Вона опікунка всіх покривджених і покровителька сиріт. Тож хай вона вас, діточки, усіх під свій покров приймає, від всяких бід вас охороняє. Живіть в злагоді, любові. Про матірку Божу пам'ятайте, до неї прибігайте і свої відкриті серця їй відкривайте. Любіть її, моліться, прославляйте її і в своїх бідах і журбах завжди до неї прибігайте. Вона нікого не покинула, вона нікого не опустила і вона ніколи вас не відпустить. Тож хай Мати Божа вас під свій покров приймає і до свого Сина Ісуса дорогу вам освітляє. Всього вам доброго.
Дякуємо. Всього доброго. Поїздка нам далася чи ні?
Дуже, дуже для мене вона дорога, дуже така без, безгранична, тому що я дуже люблю дітей-сиріт.
Угу. Угу.
Взагалі дітей люблю, але сиріт більше люблю за всіх. І хотіла б їм якнайбільше допомогти. Я вже стара, але кожен раз я їду, хочу їх бачити, хочу з ними поспілкуватися, поговорити, погласкати їх тако по головках, маю тут похресників своїх.
Угу.
І все їм говорю.
Діти, в оцей святочний нинішній день прийміть вінок бажань від мене і в'язанку пісень. Дарунків жадних ми не маємо, ні золотих оков, тому до них ми вам складаємо свою ніжну любов.
Прекрасну поїздку. Скажіть.
Цю поїздку на свято, сьогодні якраз дев'ятий день Божого милосердя, ми в цей день посвятили для дітей, які тут вони бракують їм батьківської любові, тої теплоти, якої вони не мають. Але хоч ми тут рідко приїжджаємо, а стараємося їм ті душі трошки відкрити і що серця їхні, щоб вони трошки приблизились до Бога і полюбили Ісуса всім своїм серцем, своєю любов'ю своєю. Тому що в них немає такої земської опіки близько, як любов Бога і Матки Божої, якої ми її почитаємо сьогодні. При, при, привезли її фігурку Матері Божої.
Дякую. Дякую.
Мене ще, е, значить, Святого Миколая мені подарила Марія Андріївна від діточок, від діточки.
Угу. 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 Угу.
Це своєю, своїми руками вони зготовили таку рамку.
Угу. Пані Іванчу, як ви вважаєте, поїздка вдалася взагалі?
То вже будуть діти говорити, ми не знаємо як.
Так. Ну, а на вашу думку, як?
Ну, дякую матінці Божу.
Як ви вважаєте?
Та Богу дякувати, кажуть діти, що
Все нормально. А ви так переживали, правда? Скільки ви протримали цю фігурку, все-таки руками підтримували, щоб все було нормально.
так.
Скільки ви здоров'я віддали дійсно для організації ось цієї поїздки?
Це заради, значить, любові до цих діточок, щоб матінка Божа їх взяла під свій омофор, під свою опіку, щоб вони матінку Божу. Як ви чули, діти, як владика сьогодні говорили проповідь, правда?
Угу.
Як, яку силу має матінка Божу? Божа, так?
Угу.
Матінка Божа всіх дітей рятує, всіх в небезпеках до матінки Божої звертатися. І треба завжди і матінці Божій подяку складати. Не тільки просити, а треба завжди діти і вміти дякувати.
Так. Так. Так.
Просяться і завжди завжди дякувати. Оце мої похресники, прошу, е, е, чекай, о, Рая і Андрій.
Дякую. Угу, угу, угу.
Оце мої двоє.
Угу. О, це двоє.
Раєчка і Андрійко.
Угу.
Оце мої похресники.
Угу, все зрозуміло. Добре, дякую. Ось так з тривогою, діточки. Залишаємо ми вас. Ось і закінчилась зустріч, така мила, жадана для хресних і похресних. Для всіх дітей-сиріт ми прощаємось. Ось вони, ці діти, ніби доганяють нас, ніби линуть до сердець цих матерів, цих батьків, які сьогодні десь заблукали.